Доброго дня, шановні підписчики, гості мого каналу. Сьогодні знову ми приїхали на коп, сюди саме в пущу, звісно, в іншу частину. Там ми вже вибили все. Ви це все бачили в попередньому відео, яке я виложив. Що сьогодні знайдемо, вам покажемо. Но місце це також підвибите, не факт, що щось знайдемо цікаве. Совєти, можливо, повезе щось по царизму знайти. Йдемо. Знайшли монетку. Перший сигнал. Ось. О, царська. Ну ти що? Неочікувано.
Рідко коли перша монета її царська, а не совєт. 2 копійки. 1911, здається.
Зараз гляну.
Або 14.
Біля всього 11. Да. Поперло. Зразу ж таки. Неочікувано, неочікувано. 14.
14.
Да. Ось така от. Є ще одна монетка. Маленька. Двушка, напевно, да?
Не знаю.
Двушка пізня.
Не видно, який рік. Напевно, 61-й.
Та ну. Не буде. Тільки.
Да?
61. Сама рідкісна монета зі всіх відчеканених СССР.
Ну нічого, беремо.
Да, монета є монета, йдемо далі. Попався один хороший стабільний сигнал, викопали. Так і б'є гарно міддю. Зараз перевіримо. А, що за?
Не все те золото, що піщить.
Ха! Якась шайба.
Квадратне.
Старенька. З різьбою чи без? Без різьби обична алюмінієва шайба. Знайшли ті жовтого значка. Жовтенята чи піонера. Як вони звались.
А ще раніше були якось такого підняли, непонятно. Що за значок? Якийсь спортивний, перший раз такого бачу.
Шпилькою.
Цей без.
Цей без.
Йдемо далі. Знайшли ще одну монетку. Ось така от. П'ятак. Є. Знову 61 року, чи що? То вбита вона. Знову є монетка. Слід. СССР. 5 копійок. Який рік? Не видно. 61-й. Знову. Знову 61 рік. Йдемо далі. Поступив ще один сигнальчик. І це на значок. Всегда готов. Прикольненький. Зі зломаним кріпленням. Ну, йдемо далі. Викопали ще одну монетку. Ось, видно.
Да.
Що це у нас? Знову 5 копійок.
Пізній.
Пізній. 61 рік, третя. Третя сьогодні 61 року. Це якийсь прикол. Тільки що зустріли ще камрада, йшов собі на коп, проходив мимо. Здається, Руслан звати, що я забув. Довго не говорили. Він пішов. Так що копаємо далі. Вискочила ще одна монетка.
Як вискочила, викопали.
Ну да.
<laughs>
Вбита, звісно. А який рік? О, це я навіть вам не скажу. 30 якийсь. Ну, знову є монетка.
Йдемо далі.
Ось така от.
2 копійки. 1930, здається. Ось така 1928. Йдемо далі. Підійшов до брата, подивлюсь, що він знайшов. Ось розклали. Він теж трохи набив. Йому десь постійно везе. Ось такі монетки. Розсипуху знайшов 30-х років. 15, 15 і 20.
Все, на сьогодні наш коп завершений. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, пишіть свої коментарі.